Хлопчик з бідної сім'ї зник по дорозі зі школи. Через роки знайшли його портфель у річці. Того вечора він не повернувся додому. Мати оббігала все село, а батько прочісував ліс разом із сусідами. Поліція лише розводила руками. Минали роки, біль не стирався. І одного дня рибалки витягнули з річки старий портфель, у якому ще лежав шкільний зошит із його іменем. Підпишись, щоб не пропустити цю історію. Попереду правда, яка виявилася страшнішою за всі здогадки. Осінній вечір у селі був тихий. Листя шаруділо під ногами, діти поверталися зі школи, сміялися, розбігалися в різні боки. 12-річний Андрій ішов останнім. Його портфель був важким. Усередині зошити, підручники й яблуко, яке мати поклала зранку. Він ішов стежкою через гай, бо це було швидше, ніж дорогою. Він завжди йшов цією стежкою, але того вечора він не дійшов додому. Коли стемніло, мати, Ганна, вийшла на ганок. Вона завжди чекала його біля воріт. Година, друга. Дорога була порожня. Серце почало стискати страх. Вона пішла до сусідів, запитала, чи бачили хлопця. Хтось казав, ішов через гай. Інші лише знизували плечима. До ночі все село вже знало – зник Андрій. Люди з ліхтарями прочісували ліс, кричали його ім'я, перевіряли береги річки. Батько, Микола, бігав з гілкою в руці, розсуваючи хащі, поки не збив ноги до крові. Поліція приїхала тільки під ранок. Вони ходили з ліхтарями, але більше робили вигляд, ніж шукали. Один міліціонер буркнув: може, десь заночував у друзів. «Йому 12!» – закричала Ганна. Він ніколи не залишався без дозволу, та їхні слова тонули в байдужості. Минали дні. Знайшли лише розірвану тетрадку на узліссі і слід маленького черевика в багнюці біля річки. Але самого Андрія не було. Життя в селі змінилося. Діти перестали ходити стежкою, батьки забирали їх зі школи. Родина Андрія щодня сподівалась на диво, але місяці перетворилися на роки. Батько замкнувся в собі, почав мовчати, працювати до знемоги. Мати блукала селом, ніби шукала його тінь. Їхня хата стояла з вікном, у якому завжди горіла лампа. Ганна казала, щоб він знайшов дорогу, якщо повернеться. Але хлопчик не повернувся. Минуло 25 років, і одного дня рибалки, закинувши сіті в річку неподалік того гаю, витягли дивний мокрий пакунок. Це був старий розірваний портфель, затягнутий мулом і водоростями. Усередині, крім камінців і піску, лежав зошит. На титульній сторінці ще можна було прочитати ім'я – Андрій Коваленко, 6 Б клас. Село знову здригнулося. Справу, яку давно вважали закритою, відкрили наново. Коли поліціянти принесли знахідку до хати Коваленків, мати навіть не відразу зрозуміла, що це.
Портфель був розірваний, брудний, просмерділий рікою. Але коли вона побачила облізлу бирку з ініціалами, закричала так, що в сусідів за стіною защеміло серце. «Це він», – прошепотіла вона, стискаючи руками груди. «Це його». Микола сів на стілець і довго мовчав. Його обличчя стало кам'яним, лише рука, якою він гладив старий ремінець портфеля, тремтіла. Він не плакав, за роки сльози висохли, але в очах застигла така глибока порожнеча, що йому не треба було слів. Поліцейські розклали речі на столі. Всередині портфеля мокрі обривки зошитів. Один, дивом збережений, містив кілька сторінок. На останній, написаний кривими літерами, наче поспіхом, був запис: «Вони йдуть за мною, якщо не повернусь, річка». У хаті стало тихо, аж чути було, як цокає старий годинник на стіні. «Хто вони?» – пробурмотів Микола. «Хто за ним гнався?» Слідчий кивнув. «Саме це ми тепер мусимо з'ясувати». Новина про портфель розійшлася селом миттєво. Старі сусіди почали згадувати. Одна жінка сказала, що того вечора бачила біля гаю чорну «Волгу», якої в селі ніхто не мав. Інший старий згадав крики з боку річки, але тоді вирішив, що то підлітки бешкетують. Ганна сиділа біля столу і тримала в руках зошит, боячись розсипати крихкі сторінки. Їй здавалося, що слова сина горять на папері. Вона повторювала пошепки: «Він кликав нас, а ми не почули». Тієї ночі вона не спала. В хаті світилося вікно, як і 25 років тому. Микола сидів поруч, мовчав, лише курив одну цигарку за іншою. Вони обоє знали, стара рана знову відкрилася. Але тепер, можливо, правда була ближче, ніж будь-коли, бо разом із портфелем із річки виринуло й те, що довгі роки хтось намагався втопити – пам'ять. Розслідування поновили офіційно. До села приїхали криміналісти з області, журналісти, навіть колишні слідчі, що працювали в 90-х. Стара справа пахла гниллю, у ній було більше питань, ніж відповідей. Поліція пройшлася хатами, опитуючи тих, хто ще лишився живий. Багато хто відмахувався. «Я нічого не знаю, стільки років минуло», але у спогадах селян спливали деталі, від яких мороз ішов шкірою. Старий лісник Петро нарешті зізнався. Того вечора я йшов берегом річки. Бачив двох чоловіків у темних куртках, вони щось тягли. Мені здалося, що мішок. Я злякався і сховався в кущах. Чув, як один сказав: «Швидше, поки не знайшли». Потім бачив, як машина від'їхала, чорна «Волга». Ці слова збігалися з тим, що колись казала сусідка. Дільничний, який ще служив у ті роки, тихо признався теперішнім слідчим. Нас тоді попередили не рити. Сказали, що хлопець сам утопився, але ж тіла так і не знайшли. Хоча я знав, у тій річці нікого не могло просто так затягнути. Село гуділо.
Люди пошепки називали прізвища місцевих, які в 90-х займалися лівими справами, контрабандою, рекетом. Дехто згадував, що Сергій, батько Андрія, тоді посварився з ними через якусь боргову розписку. А в архіві знайшли ще одну цікаву деталь. У ті ж роки безслідно зник і 20-річний хлопець із сусіднього села. Його теж бачили востаннє біля тієї річки. У руках слідчих тепер був зошит Андрія з останнім записом, свідчення очевидців і легенди про Чорну Волгу. Але наймоторошніше чекало попереду. Експерти витягли з мулу ще кілька речей. Серед них дитячий гребінець і ґудзики від шкільної форми. Вони не належали Андрію. Це означало одне – річка приховує більше, ніж одну трагедію. Марина в ту ніч сиділа з портфелем на колінах і шепотіла: «Синку, ти хотів, щоб ми знали? Ми знайдемо правду». Але глибоко в душі вона боялася. Правда може виявитися страшнішою, ніж уся їхня 20-річна тиша. Наступного тижня до села приїхала спеціальна пошукова група. Водолази обстежували річку метр за метром. Натовп селян стояв на березі, ніхто не розходився. Усі чекали, що правда вийде з темної води. Перший сигнал – сітка зачепилася за щось важке. Коли її витягли, всі завмерли. Старий мішок, усередині якого лежали людські кістки, біля них поржавілий ланцюг. «Господи милостивий!» – прошепотіла якась жінка і перехрестилась. Далі було ще страшніше. Водолази дістали другий і третій мішок. У них також були останки. Разом із ними шматки одягу, жіноча блузка, дитячий черевичок. Село вибухнуло криками. Люди не могли повірити, що все це весь час було тут, під їхніми ногами. Хтось схлипував, хтось кричав, хтось проклинав ті часи. Поліція відгородила територію, але новина розлетілася миттєво. Приїхали журналісти, камери знімали, як чорні пакети виносять один за одним. Репортери говорили в ефір. У річці біля села знайдено щонайменше 3 тіла. Експерти не виключають, що жертв може бути більше. Марина стояла біля води, стискаючи в руках портфель сина. Її обличчя було біле, як полотно. «Це не випадковість», – сказала вона тихо. «Це було місце, куди вони скидали людей. Андрій, він став свідком, і за це його прибрали. Слідчі підтвердили. Усі жертви зникли в проміжку між 1990 і 1993 роками. Ті самі роки, коли в районі діяла злочинна група, пов'язана з контрабандою та рекетом. У селі почали називати прізвища вголос. Люди, які роками мовчали, раптом заговорили. Хтось згадав нічні гуркітливі машини, хтось чужинців у чорних куртках, які з'являлися і зникали. Річка відкрила таємницю, поховану десятиліттями.
але разом із тим зруйнувала спокій. Тепер усі знали, зникнення Андрія – лише частина страшної історії, і справжнє зло ще досі може бути серед них. Розслідування рухалося вже не кроками, а стрибками. Експерти встановили, один із знайдених мішків містив останки хлопця приблизно того ж віку, що й Андрій. Це означало, що він був не єдиною дитиною, яка зникла в ті роки. Слідчі переглядали архіви, піднімали старі свідчення. І знову виринало одне й те ж чорна «Волга». Її бачили кілька разів на околицях, але ніхто не наважувався тоді щось сказати. Тепер з'ясувалося, машина була зареєстрована на людину, яка колись працювала на складі контрабандистів. Його звали Семен Кравець. Кравець давно не був нічийним робітником. Він став місцевим бізнесменом, мав магазин, кілька будівельних бригад, спонсорував свята в селі. Його знали всі. Він був серед натовпу, який стояв на березі річки, коли витягували мішки. І навіть тоді, з сумним обличчям, він коментував журналістам: «Я живу тут усе життя. Неймовірна трагедія. Співчуваю родинам», але слідчі вже знали, саме його ім'я спливло в кількох свідченнях. Старий лісник Петро, той, що боявся говорити, тепер назвав прямо: «Я бачив його. Це він тоді стояв на березі. Я впізнав по ході, по плечах, хоч і минуло стільки років». Коли про це сказали Марині, вона схопилася за серце. Кравець, та він же щонеділі вітався зі мною біля церкви. Він цукерки дітям роздавав. Господи! Того ж дня поліція прийшла до Кравця з ордером на обшук. У його гаражі знайшли коробки зі старими документами. Серед них списки боржників 90-х, ксерокопії паспортів зниклих людей. І ще один моторошний предмет – іржавий ніж з обломаним кінцем, на якому експерти одразу помітили сліди крові. Коли його виводили з подвір'я, він намагався ще жартувати. «Та ви що, хлопці, це все давнина, хто тепер згадає?» Але на обличчях сусідів читалася не віра, а шок. Люди дивилися на нього і не могли зрозуміти, як вони могли 30 років жити поруч із тим, хто, можливо, топив дітей у річці. Марина того вечора сиділа з фотографією Андрія. Вона дивилася у темряву і шепотіла: «Синку, ми знайшли його, того, хто тебе забрав. Але як мені жити з тим, що він усі ці роки ходив повз наш двір?» У слідчому кабінеті було тихо, лише цокання годинника і глухе гуркотіння старого вентилятора. Семен Кравець сидів, розкинувшись на стільці.
наче прийшов не на допит, а на буденну розмову. Його погляд був нахабним, кутики губ кривилися в усмішці. То що, хлопці, почав він, ви й справді думаєте, що знайдете докази після 30 років? Хіба кістки вам скажуть моє ім'я? Слідчий нахилився вперед. У нас є свідки, є документи, є ніж із твоїм відбитком і кров'ю, а ще є портфель хлопчика, якого востаннє бачили біля твоєї машини. Обличчя Кравця сіпнулося, але він швидко опанував себе. Портфель? Перепитав він. Ви серйозно? Це ж тоді були важкі часи, хтось міг підкинути. Слідчий розгорнув зошит Андрія і показав останній запис. Вони йдуть за мною. Він мав на увазі тебе, Семене. Тиша зависла в кімнаті. Кравець спершу відвів очі, потім різко засміявся. Глухо, сухо. Ви навіть не уявляєте, що тоді відбувалося. Ми всього лише були пішаками. Я водій, виконував накази. Чиї накази? Різко спитав слідчий. Кравець на мить замовк. Його очі блиснули. Тих, хто тепер сидить у ваших кабінетах і читає звіти. Дехто зробив кар'єру, дехто виїхав за кордон. Я залишився тут, я просто возив. А от хто наказував, ви їх не чіпнете. А Андрій, голос слідчого став твердим, 12-річна дитина. Що він вам зробив? Кравець стиснув кулаки, подивився у стіл. Нарешті тихо пробурмотів. Він бачив, він ішов стежкою і побачив, як ми скидали мішки. Почав кричати. Ми схопили його, спершу хотіли налякати. Але він бився, кусався, кричав, що розкаже батькові. А батько вашого Андрія тоді був занадто чесний. Ми знали, що він піде в міліцію, а нам не можна було ризикувати. Слідчий зціпив зуби. Тож ви втопили хлопчика? Кравець заплющив очі. Не я. Я тримав його руки. А, інший зробив решту. Хто інший? Прізвище, гримнув слідчий, але Кравець мовчав. Його плечі тремтіли, ніби він вагався між страхом і полегшенням. Нарешті він прошепотів. Його вже немає серед живих, але ім'я його досі бояться вимовляти. Слідчі обмінялися поглядами. Вони зрозуміли, ця справа торкається не лише села і старого складу. Вона відкриває двері у темні 90-ті, де за кожною тінню стояло чиєсь життя. А для Марини головне вже було сказано: її син не загубився, його забрали, і людина, яка це зробила, нарешті назвала хоч шмат правди. Зала суду була переповнена. Люди тиснулися навіть у коридорі, дехто стояв біля відчинених дверей. Усі хотіли почути, що ж насправді сталося з Андрієм та іншими зниклими. Кравець сидів на лаві підсудних, уже не зухвалий, а змучений, з порожнім поглядом.
Його адвокат безнадійно гортав папери. Захищати людину, яку ненавиділо все село, було марно. Коли прокурор почав зачитувати звинувачення, у залі повисла тиша. У ніч 17 жовтня 1991 року підсудний Семен Кравець разом із невстановленими особами вчинив убивство неповнолітнього Андрія Коваленка, а також брав участь у знищенні тіл інших жертв, яких скидали в річку. Ганна сиділа в першому ряду. Вона стискала в руках зошит сина. Її пальці тремтіли, але вона дивилася прямо на Кравця. Він намагався уникати її очей. Коли слово дали свідкам, у залі загуділо. Старий лісник Петро розповів про ніч, коли бачив мішок. Жінка-сусідка підтвердила, що бачила чорну «Волгу». Дільничний зізнався, йому наказали закрити справу. Але він досі пам'ятав, як серце стискалось від неправди. Нарешті виступив сам Кравець. Його голос був хрипкий, але слова падали важко, наче каміння. Так, ми тоді скидали мішки. Так, хлопчик нас побачив. Він кричав, що розповість. Я тримав його руки, я не зміг зупинити іншого, хто натиснув. Потім ми втопили його портфель, щоб не знайшли, але річка все повернула. В залі здійнявся гул. Хтось закричав: «Вбивця!» Хтось заплакав уголос. Суддя стукав молотком, намагаючись заспокоїти присутніх. Тоді до трибуни вийшла Марина. Вона підняла зошит і сказала так, щоб чули всі. Ось його почерк. Це останнє, що він залишив. Вони йдуть за мною. Сьогодні я почула, це були ми. 30 років я чекала цих слів. І хай ви намагаєтесь перекласти провину на інших, знайте, ви тримали його руки. Це вже більше, ніж достатньо, щоб тінь мого сина ніколи не відпустила вас. У залі стояла гробова тиша. Кравець опустив голову, вперше не маючи відповіді. Цього дня громада вперше почула повну правду про той вечір. І хоча вона була страшною, люди знали. Мовчання нарешті закінчилося. День вироку зібрав біля суду майже все село. Люди стояли зранку, тримаючи фотографії своїх зниклих рідних. У повітрі було відчуття, що ось-ось зникне камінь, який тиснув на груди десятиліттями. Суддя вийшов у мантії, і в залі стало тихо, аж чути було, як десь далеко за вікном гавкнув собака. Суд постановив, голос його лунав рівно й холодно: визнати Семена Кравця винним у вбивстві Андрія Коваленка та інших осіб, тіла яких знайдені в річці, призначити покарання – довічне позбавлення волі. У залі вибухнув крик. Хтось аплодував, хтось плакав, хтось обіймав сусіда. Ганна стояла нерухомо, стискаючи зошит Андрія, і лише прошепотіла: «Сину, ти дочекався правди». Кравця вивели під конвоєм. Він ішов з опущеною головою, і вперше на його обличчі не було ні усмішки, ні виклику. За кілька тижнів у центрі села встановили пам'ятний хрест.
На чорній плиті викарбували імена всіх зниклих. Поруч фото Андрія, яке колись робили у школі. Світлі очі, щира дитяча усмішка. На відкритті зібралося все село. Священник відслужив панахиду. Діти читали вірші про тих, кого забрали темні часи. А Ганна вийшла вперед і сказала: «Нехай цей хрест буде не тільки пам'яттю, а й застереженням, щоб жодна мати більше не чекала сина 30 років, щоб кожен знав, правда може мовчати, але вона завжди випливе, як той портфель із річки». Люди кивнули, хтось витер сльози, хтось поставив свічку. У той момент усе село відчуло – це кінець довгого страху і початок спокою. Ганна поклала руку на плиту і шепнула: «Ти знову з нами, Андрію. Тепер усі знають, що ти був невинний. Тепер твоє ім'я житиме». І над селом піднялися дзвони, як символ того, що навіть через роки темрява не здатна перемогти пам'ять і правду. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії, які нагадують, час може стерти сліди, але правда завжди знаходить шлях до світла.